Саме зараз будемо зв'язуватися і знайомити вас із Олесем Саніним. Це режисер-постановник фільму «Довбуш». Довбуш от в прямому ефірі на телеканалі D один. Зараз пробуємо. Отже, пане Олесе, вітаємо вам, вас на телеканалі D один. Вас вітає Дніпро. Слава Україні! Добрий день.
Слава героям! Вітаю, Дніпро!
Клас.
Ну, ми навіть чесно, от ми, ми в такому, в такому захваті, що ми не знаємо насправді, з чого почати нашу з вами розмову.
Ви просто у передчутті такому, так?
Мабуть, почнемо із того, що все-таки двадцять четвертого в кінотеатрах Україна, і не тільки, до речі, Україна побачить прем'єру фільму «Довбуш», але ми знаємо, що все-таки він буде представлений трошки раніше для глядачів. Розкажіть про це.
Е, ну, справа в тому, що справді фільм двадцять четвертого серпня буде показуватись у всіх кінотеатрах в Україні і синхронно ще в семи країнах. Це країни Балтії, Чехія, Словаччина, Ізраїль і Корея. Можливо, ще декілька країн до цієї дати, ще декілька днів, бо в нас запроси ще декілька країн почнем, почнуть синхронно показувати і за кордоном. Чому? Тому що велика частина глядача, який би хотів побачити цей фільм, не зможе в Україні його побачити в кінотеатрах, бо вони просто виїхали із-за війни, рятуючи свої родини, сім'ї і так далі. І ще в нас одна обставина. шістнадцятого серпня ми почали свій показ. Це перший публічний показ картини, картини в шістдесят восьмій єгерській бригаді е, імені Олекси Довбуша. Це така наша, ну, дружня, скажімо, підшефна бригада нашого фільму, новостворена. Е, вони ще коли створювались, вони навіть якісь слова з самого фільму, з трейлера, які вони почули, вони навіть взяли собі там якісь ознаки, шеврони і так далі. Це для нас було абсолютно неочікувано, але це наші близькі друзі. Сама бригада сформована була в більшості жителів Карпат, це такі сучасні справжні опришки. І мені дуже, дуже приємно було, що їм фільм сподобався. Вони хоч на якийсь час, поки що фільм, побачили свої рідні гори. Відгуки їхні, звичайно, потрясаючі, і це нас тримає. Так само сьогодні наш фільм відкриває в Чернівцях Одеський міжнародний кінофестиваль. І це ще така, як для нас новина, це, ну, частина для нас туру, з якого ми починаємо вже поїздку по місцях: Львів, Івано-Франківськ, Луцьк, Київ, Дніпро, Харків, Одеса і так далі. Тобто в нас такий великий тур, я е, вже навіть зачіпаючи частину вересня, оце ми з групою, знімальною, з акторами їдемо туди. І це якраз для нас така нагода поспілкуватися з глядачами, а їм прийти побачити якби тих, хто створював фільм. Ну, ось такі обставини нашої історії, цікавинки для вас. Питайте, що вам все цікаво було.
Ми, до речі, зробимо дійсно спойлер, якщо ви вже заговорили про показ фільму і е, вітання е, знімальної групи, і акторської групи в цих містах, то ми вже скажемо, що двадцять п'ятого серпня ви будете у Дніпрі, ми будемо намагатися обов'язково потрапити на зустріч із вами.
Так.
До речі, чи буде ця зустріч відкритою для усіх дніпрян, чи можуть люди завітати? Проанонсуйте, будь ласка, трохи.
Наскільки я знаю, що організатори в кінотеатрі частину вони квитків розповсюджують. Я навіть попросив, на мене там дуже багато є моїх там воїнів, побратимів в госпіталях, лікарів, яких я знаю. Я просив, щоб вони якось там паролем <laughs> від нашої групи могли потратити, але наскільки потрапити. Але наскільки я знаю, продаються квитки, можливо, хай поцікавляться глядачі в інтернеті, де в Дніпрі ми будемо в цю дату і де можна буде, буде нас зустріти, звичайно. Але я запрошую всіх з нами без нас іти в кіно. І е, справді, я думаю, що глядачів, ну, е, вони зустрінуть якесь неочікуване для себе явище, зовсім інше кіно, ніж те, те, що вони бачили. Принаймні так мені говорять е, мої перші глядачі.
Скажіть, будь ласка, от стосовно одне малесеньке питання стосовно міжнародного показу. Ми розуміємо, що фільм розрахований якоюсь мірою на тих українців, які зараз перебувають за кордоном.
Ні, ні, ні. Фільм, фільми виходять національними мовами в кожній країні. У нас ми просто спеціально просимо робити додаткові україномовні сеанси.
А.
Ні, це фільм не для українців за кордоном. Це великий широкий прокат. У нас одна з найбільших італійських кінопрокатних компаній займається дистрибуцією. Фільм вже проданий більше ніж двадцять країн. Це просто ми спеціально в ті, в ті держави, які вже були продані права, ми ще їх попросили зараз трошечки, ну, помогти нам допрем'єрно і зробити синхронні покази. Тому це, ну, якби так складається. Фільм не виключно для українців, ну, я би сказав навіть навпаки. Він, ну, ми... Звичайно, з фільмом, з тих відгуків дистриб'юторів, які бачили фільм, прокатники, вони досить жваво якби до цього ставляться. Вони бачать в цьому таке серйозне індустріальне, як вони кажуть, кіно, яке вони не чекали від нас. Але питання в тому, що та історія, яка є в фільмі, вона дуже актуальна сьогодні. Це історія про боротьбу за незалежність, про людину чи людей, які, які не побоялися стати за свою свободу, які не покинули рідну землю, які готові були воювати за власне щастя. І історія Олекси Довбуша в моєму трактуванні – це не історія супергероя. Це чоловік, який не хотів ніяк, ніколи бути опришком. Він не хотів ніякої війни, він не хотів ніякої революції. Він просто хотів простого людського щастя, яке в нього відібрали, він змушений був за нього боротися, змушений був взяти в руки бартку, зброю, сокиру і захищати свій народ. І він для всіх них став символом боротьби, вони всі до нього приходили за допомогою, і йому він фактично змушений був стати цим героєм. І далі це якраз така розвідка про те, чи потрібні нам герої, хто ними стають. Але от його історія, хто він такий, як він ним став, вона зараз дуже актуальна для дуже багатьох з нас.
Кожен з нас потрошечки маленький Довбуш, тому що хтось вперся і сказав, ні, моя земля, буду її боронити, хто сюди прийде і буде правити, як я маю жити, вихаркає ці печінки, бігме Боже.
Якої реакції ви очікуєте, ви очікуєте від європейського глядача на цю картину а, в цій ситуації?
Вже зараз, вже зараз ті відгуки, які є, ну, бо тому що в нас картина була на, в Каннах, на кіноринку, там її е, пробували, якби, ну, е, ми, ми зустрічалися з критиками, цими селер-агентами, які, власне, продають кіно. Вони, власне, і кажуть, що ця картина нам дуже цікава якраз тим, що ми зараз не розуміємо, звідки ці українці взялися, що це начебто якась нова нація. А фільм дає зрозуміти, що наша боротьба за свободу – це просто наше внутрішнє єство. Це було з нами завжди. Ця війна у нас не закінчилась останні три століття як мінімум. Тобто це, це історія про народ, який здатен боротися, і це багато що пояснює глядачам, ну, які нас асоціювали з собою там з Росією, або взагалі не розуміли, де це знаходиться ця Україна. І вони дивляться наш фільм, як ви кажуть, рекламують в новинах кожен день. Але вони хочуть зрозуміти не просто з політичних новин про нас, а хто ми такі, наш характер, нашу історію, побачити якихось, ну, принаймні, де ми живемо і що нам подобається. І це, ну, кажуть, що картина їм багато що пояснює про нас сьогоднішніх.
То знаєте, я от зараз е, інформацію теж знайшов про те, що, на, мой, на мою думку, е, фільм і стрічка просякнута просто е, якимись знаменними датами. Наприклад, е, саме двадцять четвертого серпня за легендою було вбито Олексу Довбуша, завдячуючи чому він став безсмертним. дев'ятнадцятого числа, рівно п'ять років тому, як ми з вами сьогодні зустрічаємо, а ви рівно п'ять років тому почали зйомки. Ну, тут дуже багато символізму. Е, це спеціально так підібрано?
Ми, ми спеціально, звичайно, ніхто це не підбирав, це так випадково сталося. Я вам ще більше скажу, продюсера картини Максима Осадча дев'ятнадцятого серпня день народження.
Оу.
І він справляв з нами, ми, ну, в нас така якби, ми працюємо все наше там свідоме життя в кінематографії разом, знаємо один одного.
Клас.
І ми навіть щасливі завжди, коли нам такі свята, які начебто такі родинні, ми зустрічаємо свої ширші родині, щасливі, коли ми на зйомках. І Максим, от так сталося, в нас відтягали, складали зйомки і так далі. Я кажу, Макс, що будемо робити? День варення, каже, ну чудово, будемо його. <laughs> Тобто в нас перший знімальний день, ця, як за традицією, така розбита тарілка, це був Максима день народження. І зараз от е, ми ж не призначали дату е, відкриття Оде, ну, Одеського фестивалю в Чернівцях. Ні, призначили, тим більше ми ж не сказали, що ми не будемо приймати участь в конкурсі. І, як нам сказали організатори фестивалю, це перша українська картина з моменту заснування фестивалю, на відкриття, яку показують. Тобто завжди показували іноземні картини, тому що багато гостей, треба, щоб гарантувати, ну я так думаю.
Треба, щоб гарантовано картина була якби високої якості, щоб показати такий, ну, якби індустріальний рівень, всякі там червоні доріжки. Але сьогодні, ну, все змінилося, і червона доріжка змінилася. І в нас на червоній доріжці зараз, ну, просто доїжджають в Чернівці і актори, і оператор-постановник картини, які зараз в Збройних силах України. Для них смокінгом це тепер камуфляж, в них, в них іншого солдата одягу немає. Так що, і думаю, для багатьох людей якби це все змінилося. Змінилися, змінилися ми самі в чомусь. Фільм повністю був закінчений ще до повномасштабного вторгнення. Він зовсім не змінився. В ньому просто ми дороблювали звуком, комп'ютерну графіку, весь постпродакшн. Але фільм повністю склався, був закінчений до війни, до, до цієї великої війни. Але, звичайно, в війні він знімався. От п'ять років назад ми його починали, і це була, було моє таке послання про те, що війна не закінчилась, вона живе серед нас. Вона постійно може знову повернутися, і вона може торкнутися кожного з нас. І, власне, це я про це намагався робити якби історію, сценарія, підбирати героїв, але я не сподівався, що фільм стане таким актуальним для нас сьогодні. Ну,
Пане Олесю, до речі, коли ми передивлялися офіційний трейлер, ми справді відчули цю аналогію, ці паралелі між історією та сьогоденням, про які і ви казали, власне, так, про цю боротьбу, про це прагнення до життя, до незалежності. Ми розуміємо так, що зйомки тривали чотири роки. Якими були вони? Опишіть, будь ласка, чи складними, які були виклики?
ну, складність заключалась в тому, що не стільки, скажімо, ну, всі, на, всі думають, що завжди дуже складно було знімати батальні сцени, маси, очевидно складно, але ми до них дуже добре готувалися. Я, ну, вмію це робити, не один раз це робив для інших кінематографістів, в інших фільмах. Тобто я, ну, я знаю, як, як знімаються такі зйомки, як готуються великі каскадерські проекти. В нас актори деякі сцени готували півтора роки. Вони, ми написали сцену, спрограмували її, називають хореографію, ці всі рухи, як вони відбуваються. І пізніше вони готувалися в залах спочатку, пізніше з каскадерами, потім з дублерами, пізніше виходили на натуру, потім в костюмах. І є такі сцени, там двох битв, які от буквально репетиція була за півтора роки до, до її, власне, самої зйомки. Але складність була, ну і можна про це багато розказувати, про технологічну складність, про навіть складність драматичну підготувати акторів до цих стосунків, тому що вони грають історію своєї любові, втрати. Це просто так, прочитавши текст, не вдасться. Це, звичайно, треба до цього готуватися. Потрібні репетиції, потрібна злагодженість, не просто так зіграти брата. Це ж має бути, от ти ж розумієш, що твоя плоть, кров, це люди, це люди, які однаково майже розмовляють, яких однаковий акцент. Ми це все з цим працювали.
Але складніше було інше. Складніше було чекати. Складніше було зрозуміти і мені, як капітану цього корабля, тримати групу в надії, тому що ми відзняли першу експедицію, в нас почались там складності фінансування, партнери, з якими ми працювали, сказали, ну, все змінилося, наш бізнес ми не, цього не витримує, шукайте інших партнерів. Ми за це знову взялися, знову ковід, який просто зупинив все. Це страх, який ми... Ми зараз вже майже про це не пам'ятаємо. Війна нас накрила. Але уявіть собі ці перші дні, складність зйомок, що ми не можемо, ну, знімати в принципі.
Да, да, да.
Пізніше ми шукали можливості закритих репетицій. Я все одно переконував, що ми виберемося. Ну, це рік, це був повна, ну, анігіляція всього, що можна, і дуже, дуже важко було, ну, справді, втримати проект живим. Пізніше пошук коштів, нових партнерів, збільшення бюджету картини і так далі, і так далі. І ми просто, ну, це було найважчим. Найважчим було чекати е, дня прем'єри. Так що <laughs> все інше – це наша робота, професія, ми можемо про це говорити. Але я дуже, я вдячний величезній нашій знімальній групі, які так само, для, для яких це стало свято. І ще дуже, я, я дуже переживав про травми, дуже переживав, тому що, ну, величезна кількість зброї, людей, які навіть які готуються, але це дуже-дуже тісні сцени. Я за це переживав, і кожен раз, коли ми сцену відзнімали, що коли я бачив, що все нормально, наші репетиції пройшли не дарма, ми рухались далі, нас тварини, коні, великі карети, це все рухається, рухається разом з камерами, світлом і усім, це досить складний момент. Але насправді найскладніше було, було, напевно, те, що ми ще е, втратили е, членів нашої знімальної групи, які пішли на фронт. Е, вже зараз поранених дуже багато. В нас вже в групі е, загинуло декілька чоловік, наш головний піротехнік, художник, який працював у нас на картині. У нас багато акторів, які знімалися, і там е, Олег Шульга, який грає, ну, опришка в великому якби епізоді, велика частина освітлювачів, майже всі каскадери, і, і дуже багато у нас пішло реконструкторів, оцих людей, які допомагали нам знімати кіно, які допомагали нам з наших патріотичних клубів. Оце, оце дуже тяжко і дуже тяжко зрозуміти. І для мене стояло питання, як оці чорні рамочки, скільки їх буде. Ти розумієш, що кожен новий день їх буде більше і більше, але ми вирішили, що вони ж для нас живі, вони навіть для їхніх нащадків, дітей, ну, будуть знаком, то вони зможуть колись в кіно подивитися, як тато, їхня мама, які вони були. Вони завжди будуть молоді, завжди будуть щасливі, і ми щасливі були в компанії один одного. Ну, от якось така історія. Пробачте, що я вам так розповідаю.
Нам дуже цікаво.
Ні-ні.
Напевно, розказати про якісь дуже цікаві такі, якби, моменти в кіно. Вони, звичайно, були, але зараз на наш виклик такий часу, в який ми дуже сподіваємося, що наша картина дасть якусь історію. Це фільм не про війну, фільм про надію. Надію, яка, яка не вмирає, про надію, за яку ти борешся. Дуже, дуже сподіваюся, що цей фільм, ну, якось трошечки покаже, що ми теж живі, і в нас є майбутнє, є за що, є для чого жити і навіщо ми боремося.
Пане Олесю, от таке питання, от для вас фільм, він же є як вашою дитиною, фактично, як для кожної людини, яка створює щось своє.
Ну, ні, в мене четверо дітей інших, да, тому <laughs> це такі приймах діти, так.
А, ні, ну. А все-таки, от все-таки, все-таки от ваша е, оцінка цієї роботи, коли вона от зараз е, готова, вам вдалося е, передати е, глядачеві і змусити глядача е, думати і сприймати, і розуміти, про що цей фільм і про що ці історичні події от на тлі внутрішньому?
Сам зробив і виростив, так, так. Я зрозумів, про що ви говорите. Є така річ, ну, перша, про дитину. Я перший фільм свій, коли знімав, я жив ще ним рік чи більше, я ще в ньому все хотів все змінити, але для професії, для людини, яка цим займається, все. Коли ти підписав фінальні титри, коли вийшла копія, все. Ти нічого не можеш змінити. Все, що ти міг зробити, ти зробив. Зараз я можу тільки розповідати вам про цей фільм і нічого не можна поміняти. Ти мусиш турувати шлях далі. Вже ти повинен відпустити, відпустити цей біль, це щастя, що завгодно. Але дивитись на, на це якби збоку. Ти вже нічого не можеш з цим діяти. Картина живе власним своїм життям. І про те, що я не знаю, як хтось може програмувати ті почуття, які зараз будуть в глядача, може казати, що він виконав чи, чи не виконав там роботу. Звичайно, ну, є дуже багато речей, з якими ти стикаєшся. Є така навіть в мене в професії такі, якби, ну, ситуації, коли люди кажуть, що фільм народився в сценарії і помирає кожен знімальний день. Ну, це <laughs> по-різному буває. Я ставлюсь до цього, що все, що не стається з картиною, все повинно якби в ній жити, в ній повинно працювати. І дуже важливо, щоб фільм, не питання, щоб він актуальним, щоб він був живим, щоб справді мав живий, живий відгук у глядача. Друзі, я перепрошую, нам, мені треба з вами прощатися, бо мене ще декілька інтерв'ю, вже чекають мене мої колеги. Якщо у вас є якісь запитання, з задоволенням відповім, але перш за все я бажаю вам щастя, бажаю, щоб до вас оці не приходили ніякі прильоти, було менше вашої тривоги, і бажаю глядачам, які прийдуть на наш фільм, або навіть не прийдуть, стати трошечки щасливішими.
Дуже вам дякуємо, чудово.
Пане Олесе, ми не будемо вас затримувати. Розуміємо, що зараз просто ажіотаж шалений, тому очікуємо зустрічі з вами обов'язково в Дніпрі двадцять п'ятого серпня. Вона обов'язково здійсниться. Вам вдалого та гарного дня сьогодні. Спасибі, що сьогодні мали змогу із нами поспілкуватися. Дякуємо вам величезне за такі речі.
Привіт дніпрянам, щасти, щасти.
Дякуємо.
І вам нехай щастить. Ми нагадаємо, що з нами був Олесь Санін, режисер-постановник фільму «Довбуш». Знаєш, коли ми читали інформацію про цей фільм, вражали цифри просто, власне, те, що було задіяно на знімальному майданчику.
Давай озвучимо, тому що, да?
Хочеться навіть прочитати понад тисячу костюмів, які були задіяні для акторів. Команда була, складалася з трьох тисяч людей.
На секундочку. Ні, ну це там масштабний проєкт насправді.
Просто так,
Воно видно, що величезна команда над цим працювала.
справді,
Навіть була е, побудована от локація, є інформація, що під Києвом була побудована така собі фортеця. А на Західній Україні, до речі, коли проходили е, зйомки, то один із мостів, який був побудований саме для проведення зйомок, він лишився і далі функціонувати просто для е, мешканців того регіону, там, де він побудований. Він просто працює і надалі як міст звичайний. Дуже.
просто дивовижно, що багато локацій робили просто з нуля. Для зйомок пригодницько-історичного фільму «Довбуш» побудували або відновили понад двадцять локацій. У наймасштабніших сценах брали участь п'ятсот людей, а одночасно в кадрі перебувало по п'ятдесят каскадерів, описує команда стрічки.
Ну і, до речі, також є інформація, що для того, щоб підготуватися і передати ось цей колорит, ось ці емоції, ось ці погляди, то творці фільму їздили в спеціально організовані для них експедиції, вивчали ремесла та техніку бою саме от вісімнадцятого століття.
Я не можу вже просто, я сто відсотків, це двісті відсотків, я вже не можу навіть е, триматися.
Ти підеш?
Дуже хочеться подивитися, дуже кортить. І що е, цікавий випадок такий був також під час зйомок. Е, наприклад, влітку вісімнадцятого року фабрика з виготовлення подушок отримала незвичне замовлення – мішок із пір'ям. Замовниці – це художниці по костюмам до фільму «Довбуш» Гала Отенко та Марія Керо. Вони шукали пір'їнки для весільної сукні Марічки, однієї з е, героїв, нареченої головного героя. Цей образ збирали щонайменше два тижні, а загалом на пошив тисячі костюмів витратили близько восьми місяців. Круто.
Слухайте, ну тут точно однозначно Треба, треба подивитися, а в нас, а в нас є, ну поки дніпряни зараз от напряму не мають можливості, да, переглянути а, цей фільм, який сьогодні вже буде показано на Одеському міжнародному кінофестивалі у Чернівцях, то ми маємо, маємо змогу подивитися і переглянути саме трейлер, який презентує вам, і у вас буде ще більше а, заохочень, ще більше бажання обов'язково потрапити у кінотеатри з двадцять четвертого серпня.
Така, ну, така масштабна робота, справді, це вау.
Давайте переглянемо.
Круто.
Планета кіно – це щось.
Указом великої коронної княгині Яблоновської за страшний злочин убивства та мародерства кожного, хто надасть притулок опришкам, кожного, хто словом чи ділом приступить до розбійників, чекає смерть.
Як себе звеш?
Довбуш. На нас іде ціле войсько.
Що це так, то нас усіх тут перестріляють як курей.
Знайду кожного з них і заб'ю. Знищу всіх, їхніх жінок, дітей.
А ми зберемо своє войсько. Зупинимо ворога. І дамо людям свободу.
І ти вже, певно, знаєш, як то зробити.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Ви вірите, що ви вільні люди? Ви власність наша.
Княжно, це є війна.
За zwycięstwo!
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Тікайте, поки можете.
Це наша земля, тут кості наших батьків. А люди, ми мусимо стати за людей, братіку.
Довбуші ці злодії.
Я не злодій.
Ти не такий, як твій брат.
Ти розбійник.
Ви всі тут голови свої покладете.
Я повернуся до тебе. І більше ані Бог, ані люди нас не розлучать.
Надзвичайно потужна картина. Вона, окрім того, що несе в собі величезну кількість усього емоційного навантаження про те, хто ми, звідки, за що боремося вже не одне століття. А по-друге, що е, є відчуття гордості за те, що наш український кінематограф має змогу і можливість зараз знімати отакі дійсно е, дуже яскраві і потужні речі.
сто відсотків. Повністю підтримую твої слова. І, власне, це те, про що казав пан Олесь щойно, що це фільм не про смерть, це про безсмертя, про життя, про, це про битву, звичайно, так, і про е, якусь жагу до продовження життя.
Про битву за себе.
Ну, власне, ми
Ну, дійсно, ми, ми, ми просто закликаємо всіх, обов'язково сходіть в кінотеатри, подивіться, отримайте задоволення і потім вже будете ділитися своїми думками, вподобаннями з цього приводу і на що вас наштовхнув цей фільм.
до того ж хотіла додати, що е, частина з проданих квитків, так, з грошей з проданих квитків йде на допомогу Збройним силам України.
Ау. І не тільки Збройним силам України загалом, а ще і дійсно конкретно бригаді Олекси Довбуша, яка, і ми вже почули і дізналися, що є фактично такими не партнерами, а просто рідними для команди, яка знімала цей фільм.
Тому так, друзями, звичайно.